Як же прийшли чайні церемонії в моє життя? Справді все було дуже спонтанно і навіть так, що я цього не очікував. Колись ще роки 4 назад ми жили в Одесі, і мене одна моя потенційна клієнтка запросила на виставку по фітнесу. Я такий думаю, ну окей, піду. На тій виставці я почав дивитися, хто ж там ще розположений, і там був один острівець з чаями. Я до нього підійшов. За тим острівцем стояв такий дід років там 65-70. Ми почали з ним спілкуватися. Я кажу: слухай, мені було завжди це цікаво, але я ніколи цим, як то кажуть, в мене не було практики. Да? Він розпитав мене спочатку, чим я займаюся, яка в мене ніша, да, який в мене вид діяльності взагалі, як я проводжу свій день. От, і, власне, отримавши мої відповіді, він уже там допоміг мені підібрати перший мій чай. Я в нього купив ще спеціальний такий чайничок, називається teapot. Він мені розписав інструктаж, все як потрібно робити. І от тоді, з того часу, в мене почався такий якби шлях знайомства з чайними церемоніями.